Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі. Щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський шляху, країно за Йорданом, поганська Галилеє, народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерті, зійшло світло, і з того часу Ісус почав проповідувати і говорити: покайтеся, бо Царство Небесне близько. Господи, слава Тобі, Небесний Утішителю, душе істини, і же єси вся ісполняя, сокровище благий і жизни подателю, прийди і вселися в нас. От всякия скверни, спаси блаже душі наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається в ріці Йордані, але, як ми кажемо, трошки і в ріці Латориці, хоча цього тижня вже мене одна пані виправляла в Мукачеві, що каже, не можна так говорити, не, не можна, аби в Латориці Ісус хрестився. Кажу, ні, не можна, треба. Треба, аби наді... надіємося, аби і в нас у Мукачеві хрестився також. Брати і сестри, неділя після Богоявлення. Час летить, ми ростемо, діти старіються, і усе йде, як книжка пише, і з Божим благословінням, окрім того, що маємо такий час, тяжкий і непростий час боротьби військової. Однак Ісус сьогодні нам нагадує, що аби ми пригадали собі, в якому царстві живемо, аби ми собі пригадали, хто царює насправді над нами, аби ми перевірили, чиї ми громадяни. І йдеться насамперед не про державність, як таку, не про нашу країну, а йдеться про те, хто тобою керує. На основі чиїх слів, на основі чиєї волі ти живеш. Ти своїм життям управляєш, приймаєш рішення. Ти проводиш з дня у день свій час, свою діяльність. Ми чуємо завершення Євангелія, що з того часу Ісус почав проповідувати і говорити. Якщо з того часу, значить це звучить і сьогодні. Покайтеся з великої букви, бо Царство Небесне, з великої букви обидва слова, близько. Покайтеся, бо Царство Небесне близько.
Ви знаєте, що в кожній державній установі, коли ви заходите до якогось, не знаю, чиновника державного, хто в нього на стіні має висіти? Пан президент, правда? Колись це був Сталін, пробач нас, Господи. Колись були там інші діячі, але сьогодні є наш президент. Подобається він нам чи не подобається? Що це означає? Це означає, що ця установа, де ми йдемо, дотична до, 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 до кого? Дотична до, до цієї держави, яку очолює оцей чоловік. Правда, яку очолює оцей, оцей президент. Коли тепер я ходив хати посвячувати, то мені приємно було, що у багатьох із вас, по багатьох хатах, а зокрема часто над ліжком, висить або хрест, або ікона. Це щось подібне. Це щось подібне. Тобто ми кажемо, що ми би хотіли хоча би, принаймні, ми, ми би хотіли, аби цей дім, аби ця кімната належали оцьому, чий символ, чию ікону або хрест ми ставимо на стіну. І як мінімум, коли вона нам мелькає перед очима, ми собі пригадуємо, ага, точно, Боже, я тобі належу. Чому це так важливо? Чому так важливо пригадувати про це царство і про це царствування Ісуса? Бо коли Він сам проповідував, коли Він постав серед людей, почав проголошувати оце царство, почав проголошувати своє Євангеліє, то його приймали легко, як великого вчителя, як розумного чоловіка. Його легко приймали як раві, його легко приймали як цілителя. Бо це і зручно, погодьтеся, як файно, коли тебе щось болить, за тебе помолилися і не болить. Но коли питання стосувалося, чи він Господь, чи ні, то ми знаємо декілька разів, руки стискали, зуби стискали, вивели його на край гори, аби скинути, аби убити. І в кінці кінців його за це і розіп'яли. Чого? Бо він Богом себе називає. Але Ісус каже, але я вам брехати не можу. Я Бог. І розумієте, книжники, первосвященники, фарисеї, старші народу, вони хоч що сприймали у Христі Ісусі з будь-якої сторони, але не те, що Він Бог. Бо ви розумієте, те, що Він Бог, це дає нам дуже серйозний виклик. Чого? Значить, усе те, що Він каже, є обов'язкове до виконання. Усе те, що Він каже, нас припирає до стінки. Він каже чітко, ні, якщо ви не простите, і вам не проститься, перепрошую. Він каже чітко, що якщо ви не живете з Богом, то ви не Божі. А євреї цим пишалися, що головне, що я єврей. Я єврей, значить цього достатньо. Я Бога держу за бороду, він мене не має шансу не спасти.
Це, це сьогодні можемо неодноразово чути в різних людей. От коли ти належиш до, до такої-то або такої-то церкви, або інакше кажучи, коли ти належиш до правильної церкви, все. Все, у тебе Бог у кишені. У тебе спасіння в кишені. Можеш нічого не робити. Головне, аби ти ходив до правильної церкви і аби ти мав правильне посвідчення. Достатньо. А Ісус каже, а-а, цього взагалі недостатньо. Чого? Бо покайтесь. Одна з умов основних Царства Божого – це покаяння, це переміна. Тобто, якщо Він цар, якщо Ісус справді Господь і справді цар, то це для нас дуже серйозний виклик. Бо не раз на рік у пасхальному часі треба переглянути, чи я покаявся, чи ні. Я з цим стільки боровся, особливо у нас на Рахівщині, на жаль, і це до нас прийшло у великій мірі і від, від церкви православної. Така тенденція. Головне раз на рік посповідатися, бажано ближче до Пасхи, десь у Страсну п'ятницю або в Страсну суботу, аби не встигнути нагрішити. Я не знаю, як, як у вас було тут, але мені вдалося завести за останні років п'ять і в Діловому, і в Костилівці, що в Страсний тиждень я нікого не сповідав. Нікого, уявляєте? Ну, не знаю, ще будемо тут пристосовуватися, вивчати перші років десять. Але в Діловому я, я так вже був навчив своїх парафіян, що в Страсний тиждень вже я не сповідаю. Чого? Я жити хочу. Я хочу помолитися в Страсний четвер. Я хочу помолитися в Страсну п'ятницю. Це пережити, а не виживати. І вони були навчилися, що треба над собою працювати, і Страсний тиждень, на якийсь, я знаю, уникати гріха. Ми сповідали хіба тих, хто там з-за кордону приїхав, або здалека, ну так винятково. Але файно, люди навчилися. Чого? Бо, брати і сестри, покаяння – це не має бути щось пасхальне, як яйце. Це, покаяння – це не має бути як щось, як кошарка наша, як кошик, який ми виймаємо раз на рік, чистимо від паутини і скористаємося, а потім, що треба з кошаркою зробити? Правильно, десь запхати, на, на пода десь в якусь далеку шафу і рік не згадуємо. Це не покаяння. Справжня переміна, справжня метаноя, зміна мислення – це те, що ми маємо робити кожен день. Кожен день. Якщо учень Ісуса Христа не займається покаянням кожен день, то він тоді не учень. Розумієте? Якщо я не займаюся покаянням кожен день, я не можу називатися християнином. До якої би церкви не ходив. І тому покайтеся.
Покаятися – це переміна. Найкраще, пам'ятаєте, треба опитувати ближніх. Треба собі зробити якусь анкету і опитувати. Так, чоловіче, а ну за останній місяць у мене видно якусь зміну, що я, я покаялася, чи я покаявся? І чоловік що скаже? Два варіанти, так, ні. Там, де, як скаже, так ставите галочку. Ідете до сусіда або до сусідки. Сусідка, сусідам завжди краще видніше, правда? І ви питаєтеся, сусідо Маріє, або, або сьогодні Тетяни, ні? То йдемо до Тетяни. Сусідо Тетяно, вітаю тебе зі святом, мучениці Тетяни. Слухай, за останній місяць, а ну ти дивилася на мене, ти спостерігала за мною, а вірю, що спостерігала, надіюся. Я, в мені видно переміну чи ні? Так, ні. Два варіанти. І що скаже сусідка? І сусідка ще може й коментар сказати, ні? Потім додати до коментаря, що ти змінився чи не змінився? Ти змінилася чи ні? Бо якщо проходить час, півроку, рік, п'ять років, а якоїсь явної переміни в тобі немає, то тоді має бути під питанням, чекай, в якому стані моє покаяння? В якому стані моє духовне життя? Каже один мені мій друг, я питаюся, слухай, як твоя молитва особиста? Він каже, чесно, чесно. Я, каже, думав, що вона бодай трошки ходить, а я її ледве на візку штовхаю. І то каже, так, на силу. Як твоє життя духовне? Як ти живеш у підкоренні царя? Щодня. І це, і це у всіх сферах життя. Це стосується їжі, сну, відпочинку, роботи, наших буднів. Або, як сказав один єпископ, що ти робиш тоді, коли тебе ніхто не бачить, чим ти займаєшся, про що ти думаєш? Чи Ісус царює у твоїх мріях? Чи твої мрії пов'язані з Ним? Чи твої мрії синхронізовані, чи танцюють твої мрії із Його царством? Пам'ятаю свідчення, яке мене дуже вразило у Меджугор'ї. У Меджугор'ї є такий Горан, такий бандит, як він сам про себе свідчить, бандит, наркоман, алкоголік, який собі жив, власне, от, от жив собі нормальним людським життям. І коли йому його тато пробував показувати, що Горане, ти живеш неправильно, то він каже, ти мені не вказуй, я знаю. І оце, оце царствування береться звідси. Тобі показує, як ти живеш, чи ти живеш правильно, чи ні. Ти, твоє бачення, твоя совість, чи тобі показує Господь. І він каже, я знаю. Він з татом побився, навіть на ножах, втік.
І якщо коротко говорити, бо там в нього стільки було пригод за його юності, він так дожився, що каже, просто заживо гнив, і перепрошую за таку відвертість, єдину втіху, як він каже, яку він мав, бодай на секунди, це він сам себе різав і пробував на смак свою кров, уявляєте? Як його обдурили демони. Єдину втіху, яку мав. Я тоді отримав відповідь, чого люди до того доходять, що аж ріжуться. І в один момент, коли він вже вирішив, що вже, вже декілька разів хотів закінчити життя самогубством, і в один момент просто, коли дійшов до, до дна, до дна, до повної пустки, сидів у лавочці у парку і підходить до нього одна пані. Він так до неї перелякано. Вона каже, ти пес? А він кличку мав у своїх кругах пес. А вона каже, звідки він, він говорить, звідки вона мене знає? Ну, каже, признався, думаю, що мені втрачати? Дивлюся, одна жіночка, я здоровий, хоча тоді був худий. Ну, каже, я пес. А вона тоді розплакалася, каже, що її син, такий-то, такий-то, говорив їй про нього. Також помер від, від різних зловживань, але якось згадав, її син згадав був про нього. І щось сказав, чи, чи подбай про пса, чи знайди пса. І вона його шукала, і вона каже, слухай, мій син помер. Я не хочу, аби ти помирав. Я хочу, аби бодай ти із своїм життям щось зробив. І тоді вона йому розказує про Чинаколо. Чинаколо – це такий файний центр реабілітації різних узалежнених. У, у Меджугор'ї і каже, слухай, Горане, ти умреш. Піди у Чинаколо, там тобі допоможуть. І вона йому, вона, він каже, я, я, так, я так страшно пах від тих ран, від того, що я ніколи не мився, що коли я заходив в автобус, то всі виходили. І вона йому дає гроші на Меджугор'є. Він думає, ну а що мені втрачати, я піду провезуся. Каже, першим ділом, коли приїхав у Меджугор'є, украв дві бутилки вина і випив, і, і десь п'яний впав і, і, і заснув. Це було його приїзд у Меджугор'є у місце молитви і паломництва. І лише потім, якимось чудом, його прийняли там у це Чинаколо без підготовки, а, а таке буває рідко, бо для того, аби ти прийшов у реабілітаційний центр, ти якийсь час маєш бути сухий, ти якийсь час маєш не вживати. Але каже, якось так Дух Святий втрутився, що його прийняли таким. І по скорому часі настала переміна. Горан, чим далі, тим більше переставав слухати Горана, себе царя, а слухав, що каже Господь.
І потім, каже, вже десь через два роки, здається, реабілітації, там час від часу цих хлопців, які вже мають переміну, просять свідчити, просять розказати, хто, хто має відвагу. Чому? Бо це важливо. Аби, аби, аби інші люди побачили, що дивіться, я був сам собі господар. У мене було моє царство, але це мене занесло в яму. Натомість, коли потрошки, через молитву, через Слово Боже, через сповідь і Євхаристію, день за днем Господь мене очищав, очищав. І він пішов свідчити. І каже, уявляєте собі, яке в мене було здивування, коли я пішов свідчити, а я не любив ніколи це робити, а дивлюся, а там мій тато приїхав. А мій тато, він каже, ніколи не хотів ані в Бога вірити, ні до церкви ходити. А він приїхав у Меджугор'я і приїхав у Чинаколо і на свідчення. І каже, я вже тоді, ясно, вже не міг свідчити. Вони з татом просто, каже, потім примирилися, обоє розплакалися. І, і потім, каже, вже коли розходилися, то Горан батька просить, слухай, тату, я не знаю, як там було, пробач. Ти знаєш, я, я й не можу у тебе пробачення просити. Бо за то все, що я наробив, як просити пробачення? Але каже, прошу тебе, моліться за мене. А, а, а власне тоді тато розплакався і каже, Горане, відколи ти з хати пішов, то, то особливо твоя мама, названа, ніколи не переставала молитися. А раз на тиждень вона давала намір за тебе, постійно заступалася за тебе, постійно там і, і постила в намірі твоєму, і без перестанку молилася. І я молився. Усі там шістнадцять чи скільки років, як тебе не було вдома. І, і потім він каже, до мене починає доходити, що, напевно, моє навернення – це такий серйозний плід їхніх молитов. І потім вони дуже гарно примирилися, потім він дуже гарно і романтично, це взагалі окрема історія, знайшов собі дружину Катерину там у Меджугор'ї, одружилися і теж за таким Божим веденням. І сьогодні мають дітей, четверо чи п'ятеро, здається, мають свій будинок. І він свідчить, він, він каже, я не соромлюся свого минулого. Чого? Бо я покаявся. І я помітив, що це один із ключиків, як перевірити себе. Якщо тобі соромно говорити за твоє минуле, значить у тебе, ти ще, може, ним живеш. Ти ще, може, десь підгрішуєш тим грішком, і тому, як вино, я не буду про це говорити, мені якось соромно. Бо якщо ти вже з цим розібрався, якщо ти сказав, що це сміття, і я з цього сміття покаявся, тоді ти кажеш сміливо, так, мене заносило. Я так у діловому свідчив один раз, що я в дитинстві вмів красти. Ми ходили на базар, і якби ми легіні, нам, нам бракувало адреналіну сільського, то ми ходили по базару, і ми собі робили постанови, хто що вкраде, і як обманути. Я пам'ятаю, коли один міністрант підслухав, та каже мені після служби в діловому, хтось Тарас, тобто ви крали? Як це так, священник крав? Ну кажу, я ще тоді не був священником, Це моє кримінальне минуле. І потім, коли мене зловили, коли я вкрав годинник Монтану в одному місці на базарі, і мене зловив продавець, то я потім ту лавку обходив два роки. І моя мамка не могла зрозуміти, що я туди не хочу йти, бо той мене впізнавав. Але чому я про це говорю? Бо я з цього покаявся. Я вже скільки? З шостого класу не краду. Це в минулому. Розумієте? І я потім цьому міністрантові пояснював, чому я про це не боюся говорити. Бо це в минулому. Це в минулому. Я навпаки сьогодні намагаюся іншим допомогти. А, тобто не забирати, а роздавати вчуся. Чого? Бо так мені говорить мій цар. Він каже, що хто хоче своє життя зберегти, то його погубить, а хто своє життя погубить заради мене, то його спасе. Тому, брати і сестри, перегляньте сьогодні за посередництвом і заступництвом святої мучениці Тетяни, перегляньте, хто насправді є царем. Будьте обережні, бо дуже легко у церкві, у християнстві так зажити, що Ісус буде нашим файним учителем. Ми будемо гарні цитати поширювати Його, гарні думки. Він для нас може бути непоганим, не знаю, образно, якимось наставником, старшим. Але стоп, чи є Ісус твоїм царем? Чи твій дім є Його царством? Якщо висить хрест над твоїм ліжком, чи, чи в тебе там, не знаю, у хаті, то чи це просто є, як, не знаю, символічно, ну, бабка завісила, там мені вже тяжко знімати. Чи це справді? Ні, це його царство, і це мені нагадує, це його царство. На шиї я, я ношу хрестик не як амулет біля підкови, а на шиї я ношу, аби нагадувати, я йому належу, я його, я не свій. Моє життя мені не належить, моє майно мені не належить, мої рішення не належать мені, моє здоров'я, все, що я маю. І тоді буде зовсім інакше його ведення і буде зовсім інакша його праця у нас. Тому нехай Ісус царює. А в кого ще це не сталося, то запрошую у цій службі Божій віддавати Йому. Оце, що ми зараз скажемо при кінці літургії у виголосі. І все наше життя в Йому отдадім, віддаймо. Всі наші помисли, мрії, життя Господу віддаймо. І ми кажемо, Тобі, Господи. То нехай це не буде простими словами, які ми вимовляємо. Нехай кожен раз цей заклик буде пригадуванням. Ні, ні, Боже, я все Тобі віддаю, бо Тобі усе належить. І я хочу Тобі належати. І віддаваймо, і поступово, чим далі, тим більше у кожній частині життя буде стояти Його прапор. А там, де Він царює, там Він захищає. Там, де Він царює, там Він веде, там Він заступається, там Він бореться за тебе. І тоді ти скажеш сміливо, якщо Бог зі мною, то хто проти мене?
Якщо Бог зі мною, то хто, хто проти мене повстане? І тоді ти будеш не лише названий дочкою Божою або сином Божим, але тоді ти будеш мати Його права, Його силу, а в кінці кінців і Його славу. Бо Він усім хоче ділитися. Чого? Бо любить тебе.